Спробуємо наживо? Спробуємо, Оксана. Новий випуск нашої програми, черговий випуск нашої програми. І, Степане, в мене відразу запитання до тебе. А чи не пора нам нарешті перейти до чоловічого репертуару? Давним-давно пора, Оксана Маляніна. Просто нас, чогось, нас більше люблять дівчатка, ніж хлопчики. То не нас більше люблять дівчатка. То взагалі співати чомусь більше люблять дівчатка. І в і нас студії приходять дівчатка, і в гуртки, і навіть музичну школу. Ну, ти подивися, навіть у вас. Навіть у нас. Якщо співати, то більше дівчатка, правда? Безперечно. Сьогодні наша програма виправляє ситуацію. Сьогодні у нас буде чоловічий репертуар, сьогодні у нас буде гість юнак, соліст вокальної студії Ліра. Ага. З міста калуша, і це буде такий випускний акорд для Андрія Гринишина. Ага, Андрію, заходь до нас. Заходь. І власне для Андрія це буде дебют, дебют в програмі. Спробуй наживо. Що Андрій в нас доброго дня? Андрій в нас не співав. Андрій, ти в нас не співав? Співав. Ну так ти кажеш, деб'ют. Як співав? Коли ти співав? Чому ну. я про це не, не знаю? не тільки я забуваю це на А Ану розкажи, розкажи, розкажи. Співали ми з вами пісеньку перекладно вами особисто. Земля в ілюмінаторі. А знаєте, ага, чого так, я так, забула? Так. Тому що цю пісню грав гурт Полюс, а не оркестр Степана Єднака. Так, Андрій, і в мене а так. А чому? Щось я вже навіть не пам'ятаю. А чому? тому, що ми вирішили, що ця пісня краще прозвучить у виконанні гурту. А, так, безперечно. І ти перевів стрілочки, і то було доволі незле незле. А я, власне, в спогадах, коли думаю про оркестр, і думаю, так, Андрій, оркестр, ні, не було. А була mm -hmm. земля в Ілюмінаторі. Mm -hmm. Так, так, так. Ну, сьогодні я не, навіть не знаю, що, тому що ну, останнім часом наш репертуар з Андрійком. М -м, такий ліричний, він у нас такий ліричний герой. Все в лірику, так? Так? Ну, час підходить, треба лірики, так? А скажи, ну, Андрію, а дівчатам подобається, як ти співаєш? Та ніби подобається, ще, ще ніхто не казав, що погано. <свіг> ну, а ти для дівчат персонально співаєш? Співаю. О, під сказала, балконом, що погано. Серено, <свіг> серено, серено, <свіг> зерено, <свіг> Він їй персонально співає, які вистачить, я не знаю, такту, без безтактності сказати, що це не добре, чи там не треба. Ти між індя... А, до речі, про під балконом. Під балконом. — Ти пам'ятаєш, де ти вперше заспівав під балконом? В касті гірських вітрів. Точно. На телебаченні Галичина. Течно. Там був кадр, коли дівчатка наші, Соломійка і Христина. Приїжджають десь там за сюжетом, і під вікном звучить бринь. І Андрій співає свою пісню. Для вас. Для вас. Зараз mm -hmm. вона вже трошки нам. Ну, З хлопцями бачите, з хлопцями складніше завжди, тому що голос все-таки змінюється докорінніше, Докуда? аніж у дівчат. І якщо... Андрія, ти пам'ятаєш свою першу пісню? Так. Яку? Це була пісня про Ісуса Христа. І як вона називалась, не пам'ятаєш? Ісусик. Jesus Christ, Superstar» суперстар. Ні, White він Лебер. маленький 1974 був. тоді. 1974 го мюзикл, так. Ну, Степане. Ні. Ні, насправді, то скільки тобі піде років? Років десь п'ять, я ще в саді ходив. З сад, мене забрали в нас в плац культури юність. І це, це, був мій... пісня, так, так. це була перша моя пісня, яку я заспівав. Ну, я знаю від наших декого таких відомих вже франківських артистів, що коли пісня. На таку духовну тематику, то якось потім складається добре, музична доля. А тим як можеш сказати? Є таке? Та наразі доля так склалася, ніби добре. Їжджу по конкурсах, був учасник дитячого Ну, рибачу. Я би докладніше конкретизую. Скажу, Степан по конкурсах не їздить. Телевізор так, він не дивиться. Телевізор не дивиться, йому все цікаво, конкурси, телевізор. Нічого не Абсолютно. знає, все від вас дізнається, Розповідай. Добре, починаємо з першого. З тої пісні, що, що приклала Оксана Омляйна наша, то мене з нею вибрали, були на е, земля в Ілюмінаторі. Я, я з нею папу на дитячій Євробачення. Це був відбірковий Навіть. тур Я не пам'ятаю, що співав на відвірковому ну, ну, виявляється. Земля в Ілюмінаторі співав. Але сказали написати, написати пісню. написати нову пісню, але з цієї пісні дуже перекладали. Дуже... Переклад, переклад. Оксана Омляйна. Переклад. Звичайно, переклад. Оксана Омляйна, так. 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 Ну, ти а... так самоляна. Також брали участь, бали. брав участь в різних конкурсах. Ну, яскрава країна, дзвони Прикарпаття, карпатські соловейки. Ну, знаю, карпатські соловейки. Степане зараз тобі скажу таке, що кхм, в Трускавці був фестиваль яскрава країна. Там в журі, тоді ще заслужений. Зараз вже народний артист України. Олег Лихач, соліст. Так, вже народний так, соліст Львівської опери і викладач власне музичної академії зі Львова. І тоді Андрієві була пропозиція, а давай-но ну, до мене. Було таке, Андрій? Було. І що Андрій вирішив? Та таке, напевне, ні. Я вернуся <гум> до, до Франківська, до Станіслава, так? Все до ж таки. Станіслава. Тут І своє таке душевне. Так, ну до Львова їхати, то, то мовилось тоді про десятирічку, так, що так, щось так, так. таке якісь... По-перше, Андрій не має музичної освіти. Такої належної музичку на музичну школу хор ходив, так. але для але... консерваторії цього трішки замало. Тому це головне, напевне, що нас зупинило на цьому шляху до в клас Олега Лихача. Але ми дуже йому вдячні, бо нам так приємно страшенно. Дуже приємно. Тоді, ну, конечно, до речі, в Андрія було перше місце. Тоді він співав чорнобривці. Так, так на і... гала концерті а, ну. і тут був дуже цікавий дует. Ану розкажи, це так було цікаве. Один хлопчик, він з південний краю читки там. Ні, ну, чи з В'єтнаму. чи з В'єтнаму? Ну одним звідти десь звіти такі. Тут сюди і і співав чорнобрів. З... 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 І співав чорнобривці. І нам запропонували, чи ми не проти, щоб зас... щоб заспівати двоє дуетом. Ну це не проти, бо це новий, це це досвід роботи ну, дуетом. Звісно. Це дуже і цікаво, а і цікаво з, страшно, з як людиною, було? яка інострана, і з нею співати. І ми заспівали, і досить гарно ми заспівали. Напевно, гарно добре було? Ну гарно я сама здивувалася. Якось так за одну репетицію, знаєш. Хвилювалися дико, але впорались. Але сподобалось. Ну, молодець. А ще де був ще дещо робив. Часу пройшло ви десь їздити, все, Оксано Милянів на собою берете, то в Швейцарію, то до Львова, то до Києва. А я тут касижу, ніц не знаю. Ну, бачиш, оркестр цілий то трошки дорого. Трошки так. <реш> Тому ми їздимо, беремо флешку, там фонограми і так. І, ну, бач, насправді цей рік не, не такий вдалий для поїздок, бо ж випускний. Ага, навчання. це вже все. і далі. Вони так трагічно це кажуть, навчання? Так, це вже етап життя пройшов деякий, і тут вже. Нове щось розуміють, значить, з цим треба попрощатись, з тими джинсами, з тими косухами, з тими флешками. Андрію, а от е, в школі, наскільки тобі в школі е, якось було комфортно з тим, що ти співаєш, що ти виступаєш? Казала нам е, Владиславочка, коли що їй е, допомагали е, в пісні в школі? Тобі допомагали? Допомагали. А розкажи як? Ну от... для я... інших розкажи. От я яко скажу дій займається всі вокалом. Треба де щесь з школи захистити. Вас заберуть, прогляйте уроки. Це дуже, це дуже великий плюс. Зверни увагу аргументацію. Значить, у дівчини оцінки краще ставлять, а в хлопця уроки прогуляєте. От мотивація все-таки різна. Це, це Ми тим і відрізняємося. А так от поговорити з дітьми, стільки нового взнаєш про них. Насправді цього року, оскільки не було багато і поїздок, то репертуар у нас не надто розширився. Я думаю, Андрію, що ти десь на цю програму прийшов для того, ну якоюсь мірою для того, щоб розширити репертуар. Що скажеш? Так, хочу щось нове, щось нове. Хочеш. Ну, давай е, ти покладешся, напевно, все-таки на нас у виборі. Я, а я покладусь на Звісно. Степана. Ну, Отак ми зробимо. Переведемо <с стрілки. Ну а мені щоб це оцінити, поспіваєш там потрошки. Може, давай в чорнобривців почнемо про що вже сказала. Давай Андрія там імпровізована сцена у нас ось там. Чуматі стареньку Бачу руки твої моя мамо. мамою ласку щось стояш з морном. Ні, ну чорт уже це не сомнати. Я кажу, як не для Андрія. А ти зробив висновок з того, що він жартує? Твої, моя мамо, Твою ласку я чую. Не, розуміло, розуміло. Ну, а з того, що Андрій приніс. Не, добре, добре, добре. Добре, добре ми зупиняємо. Андрійку, дивися, з того, що ти приніс, я не бачу наших якихось. Ну то давно було, але щось ми співали Володі Куртяка такі, такі рокові. Це вже. То вже мінялось трошки. Ага, тональність трошки вже тобі не пасує, так? Ага, бо вже була ломочка, угу, та, і ти вже трошки... Угу. так. Ага. Трошки низь, нижче треба. Ну що, я тоді вмикаю те, що приніс. Що там вмикає, Оксана саме Fast.

На Ніби на, на, на мій кшталт на ставлю мій Що Щось треба, як ти кажеш, гойра. Співай, співай. Можна. Я, би ну, я не уявляю його в гойрі, хоч це мене. Він жарту, він, він, е, він веселу. Ага. Він, е, те, що називається е, я навіть не знаю, дамський лодник. Ага. Він вміє дівчатам компліменти говорити. У нас всі дівчата його в студії люблять, а він любить всіх Молодець! Так, Але я от на сцені його Хоча, гоері. знаєш, артистичні якісь є дані, то можна бавитися, задати обставини, в яких він має працювати. Grande del mare. Добре, Андрій. Зрозуміло. Любля цю пісню. Любиш ти цю пісню. Ну, <пит> <ли це> <пит> ну Андрію, дивися, каже Степан, що виводимо тебе з образу ліричного героя. Ну, дивися, ти, ти вже ну, скільки будеш цим п'єром. <пит> так. Ти, ага. ти задоволений вийти з образу ліричного героя? Я не проти. Дивися, є багато такого фолькового напрямку пісень, таких і естрадних. Я б от цю темп я трошки додавив. Фолькового? ти маєш на увазі народну якусь пісню йому давати? Ну, no, можна і народну, можна і народну. Я просто хочу спонукати в тому напрямку, щоб не тільки ця лірика, яка я називаю смурнота, да? ліпше би, може, щось тобі щось швидше, скоріше. Ну, О те, що ми тільки що заспівали назвати смурнотою, єдна. Ай-яй-яй. Ну, я розумію, що ти маєш на увазі. Дати, ну, по-перше, Андрія показати в іншому ракурсі, в як іншому сама ракурсі. проти. Тому що він взагалі артистичний хлопець, і можливо, навіть можливо, щось обіграти можна, якісь. Ну, а як твір. же ж? Якісь червоні чоботи в діти, я не знаю. Чекай, чекайте, бо, не з того краю щось... починаєш. Ти я починаєш про образ. з, так, ну, вже з образу, а пісню. Ну, пісню давайте будемо радитись. Пісені до кольору до вибору. Ні, то Оксана не напише якусь швиденьку пісню. І я так не напишу швиденьку. Ні. А Ще й таке Гойра. Яке Гойра? Що в нас Гойра? Ти сам хочеш? у Гойра. Та можна? Можна щось цьому когось. Я не знаю. Я не знаю, що тут робити. Я тут, напевне, помовчу, бо то чоловіча розмова, Хай собі вибирають. Ну, Дивіться. Тим більше дивіться, оркестр керувати буде Степан, так? Співати буде Андрій. А я можу спокійно спостерігати збоку. Спостерігаю, Оксана Омеляніна. – Домовляйтесь? Давай, Андрій, домовимося. Я подивлюся, в мене є. Я дуже Не, не дуже багато. Є доста пісень, що в мене є. Є оці, що я недавно писав. І Олесь Семчук в мене співав. Олесь Семчук? А? Так. Він є солістом мого оркестру. Я гарний. розумію, але це то. І, власне, я подивлюся, <гас> нічого страшного, Андрій справиться, в нього діапазон дозволить. Я подивлюся в своїх партітурах нещодавних, що у нас там кає. І ми вже з тобою через телефон порадились, так і вже обрали би пісню. Вони мене взагалі усувають від ні, Ви бачите? навіть Ну я ніби сама усунулася насправді, але бачите, що робиться. Ми з тобою Оксана Омеляна, Ми вас повідомимо. Телефонному режимі. Ми тримаємося на зв'язку. Там вже має піддасти чути. Ну домовилися. Добре, хлопці хай тримаються на зв'язку. А я буду тримати зв'язок з телеглядачами. І вже відразу зараз кажу, що репетиція дивіться. Отож, завдання максимум цієї програми змінити образ Андрія Гринишина з ліричного героя на якийсь інший. Домовлялися хлопці між собою. Що вони домовилися, я вже знаю. Ну і як ведуча програми оголошую вам. Отож, починаємо репетицію. Будь ласка, відкрийте Чорну Гору Васі Гонтарського, так? Андрій, Добре. готов? Добре. <кхеш> Прошу, самого поточку. Пробуємо. Як воно? Я скажу. чорне море, чорне море. Гей, поїхали. І... Може би трошки голосніше йому, щоб він себе чув. Ми, він... Що, що? Так, так, голосніше, бо ми не чуємо в монітор, щоб було обратка, бо тут. ну раз, раз. Добре. Будь ласка, будь ласка, ще разок. З самого поточку. Весь оркестр. Гукай. Миколайович Ну, ну А що в Андрії її діти? Ну, ні. Ну, може він його, а може він. Його? Ну подивиться, може, соло на тробімійку. Він виграє Кома, розумієте? ну Кома. Ну давайте попробуємо. Але я знаю, кум то досить серйозно. Я не між винзмати, в програш, я в пророж, я ж більше там не маю нічого. В програші, якщо хочеш, можеш поспівати. А просто соно на трубі Іван Миколайович. Ну, Іван, Іван Миколайович, але це треба сказати перед тим. Я <реш> Перед тим

Але це все ж таки я. чуть чуть напевне, треба темп здвинути назад. Не будемо ми тут за цим. Це... Видите, хотілося як на гармошці, щоб це все було. Будь ласка, ще раз, Ф. Кларнет. Я обов'язково скажу, я обов'язково скажу. Я маю диплом диригента, я знаю. Еф, братця, Еф, триолі. триолі, будь ласка, триолі. Йдемо далі. Кварнетики акуратніше. І вигрібіть. Шістнадцятки, Шістнадцятки перед солом корнетів. Шістнадцяткі. Як ми робили, поставте смисливий акцент туди. Будь ласка, весь оркестр. Цифра Ф. Раз, два, три, чотири.

месяц не зна, гей, hey, гей, hey. не стріляй моя рушниця, що почула моя гиця, нея моя Чорна гора, гей, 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 не стріляй моя рушниця, що почула, молодиця, нея моя Чорна гора, ей, ей, гей, чекай куме, чекай куме, гей, гей, курним куме. Мор, два баніта знає няня чорна гора, гей, гей, знає няня чорна гора, ей, гей, гей, слухає во сине, гей, не я ніколи і нікому не дам рідного знає не чорна гора. Я ніколи нікому рідного, могому знає.

ta yeah. yeah. В цьому образі сподобався. Ну і оркестр звучить. Це вам не фонограма. Це справді смачно і круто. Тому всі, хто хотіли б спробувати відчути ці емоції, коли ззаду грає цілий оркестр, і ти співаєш як справжній професійний артист, телефонуйте за номерами, які ви бачите на своїх екранах, і приходьте до нас в програму Спробуй наживо. Ми завжди раді допомагати талановитим людям.